Доброго дня! Ви на каналі Моє Господарство і з вами я, Валентина. І ось бачите, яка краса у мене в цьому році виросла. Це виноград Кадрянка. Він уже починає спіти. О, там багато його. Бачите, в цьому році, в минулому році я йому сказала восені: так, якщо ти мені не будеш давати врожаю доладнього, тоді я тебе викину. Але все діло в тому, що я не знала одної дуже такої цікавої тонкощі. Якщо він вже почав зав'язуватись і налив хорошу ягодку, то її поливати кущ не потрібно багато. А ми лили воду, лили воду і на цьому не мали врожаю. А тепер будемо знати, як треба з цим поводитись. У нас дуже засуха, все сохне, дощу немає, але хочу вам сказати, що вже конець серпня, початок вересня буде через день. Ось бачите, кізіл виріс, починає дозрівати. В цьому році багато, бо я теж зробила правильно. Навесні дуже добре його поляла, підгодувала. І коли він цвів, я його обробила борною кислотою. Ось, бачите, це другий кущ. Так що ягодки в цьому році є, да ще й чимало. Але це все не про те. Хочу з вами поділитись таким цікавим, на мій погляд, висновком. Ось ідемо в теплицю. Тут у мене це маленька наша тепличка 3 на 8. Ось тут у мене ростуть помідори. Я їх посадила набагато пізніше від всіх тих, які в мене росли на городі та в іншій теплиці. Тут що осталося? Ну, хочу сказати, що це все гібриди. Гібриди. Ось, бачите, як виглядають вони.
І ще зав'язується вон там. Але мало води, я поливаю їх раз в 3 дні. Но діло в тому все, що вони стоять зелені. Де-не-де там вон тільки є трошки пожовкле листя. А так вони стоять всі зелені, красиві. Ось, бачите, вон там дотягають. Ось. Ну, все це я собі зробила такий висновок, що це все дякуючи ось нашим чорнобривцям. Тут у мене вони росли на розсаду, і якось так все вийшло, що я їх не забрала всі звідсіля, і так вони осталися тут рости. Цвітуть, я їх потрошку подливаю водичкою, і вони собі цвітуть. І зробила висновок, що тепер там, де помідорна грядка, обов'язково буду сіяти чорнобривці. Мабуть, їхній запах дає трохи імунітет оцим нашим томатикам, які тут у мене ростуть. Так що ось так, друзі, зробила, вже котрий рік сажу, але висновки все одно якісь те можна зробити, якщо експериментувати. Гарненькі помідорчики осталися. Розсада була зовсім така замучена, але вони прийшли на своє постійне місце і ось так виглядають. Зараз у нас помідори на ринку дешеві, 30 гривень коштують кіло. Огірочки трошки подорожче, вони коштують 40 гривень. Ось і кицька прийшла, ходить слідом за мною. Ось, бачите, томатики такі гарні. Гарні, гарні. В цьому році я вам скажу, що я нічим не обробляла. Один єдиний раз, коли ще була розсада, я всю розсаду обробляла фітоспорином. І все. І більш я нічого їм тут навіть не підгодовувала. Даже не підгодовувала. А ось такі гарні вони поросли. Ось, бачите, гарні. Ось так. А чорнобривчики їм Мабуть, допомагають у цьому. Зараз я їх піділью водичкою, хоча в колодязі води дуже мало, але по чуть-чуть все одно треба полівати. Іначе вони не продержаться довго. Засохнуть та і все. А бачите, ще які зелені, красиві. Ще будуть достигати. Ось. Даже не знаю, що це за сорт. Я ж кажу вам, це були всі остатки, які там у мене були з помідорів. Я їх сюди посадила. Тут у мене 16 штук їх. Так що, друзі, от бачите, трошки бо пішов був дощ у нас і багато томатів на вулиці, особливо де барео, і там такі нестійкі, вони всі геть почорніли та пропали, бо в цьому році така у нас обстановка тяжка. Але ми потихеньку собі щось сіємо, вже назакатувала багато. Так що, друзі, отакі справи. Всім бажаю я міцного здоров'я, мирного неба. Слава нашим Збройним силам, слава нашій ненці Україні. Будьте всі живі, здорові, заходьте, не проходьте мимо, підтримуйте. Дай Бог всім здоров'я. Пока-пока, до зустрічі на каналі.